Всім привіт! Сьогодні я покажу і презентую вам ножиці, покажу в роботі, як вони працюють. Це ножиці торгової марки Heat-Pex. Вони максимально лаконічні, компактні, але дуже класні. І зараз я вам покажу чому. Для нашого експерименту нам знадобиться труба. Ми візьмемо відрізочок труби шістнадцятого діаметра системи Heat-Pex десятибарна класу PEX. Це універсальна труба з товщиною стіночки два і два міліметри. Як працюють ці ножиці? Ми кладемо на платформу трубу, вона широка, якщо ви бачите, да? І робимо один рух, одне натискання. І відрізок, край максимально рівний. Завдяки тому, що ми робимо один рух, один відрізок на максимально широкій платформі, де ця труба надійно фіксується. Не так, не так, а саме рівно. Це дуже зручно. Тепер спробуємо зробити відрізок труба металопластикова шістнадцятого діаметра. Також кладемо на платформу, робимо один рух і бачимо, край труби максимально рівний. І також проекспериментуємо з паєчною трубою поліпропіленовою двадцятий діаметр з базальтовим волокном труба. Теж кладемо на платформу, робимо один рух, край максимально рівний. Ну, це дуже круто. Ціна питання п'ять євро. Вони дуже прості, кальонне лезо. Я думаю, такі ножиці мають, мають бути у кожного монтажника на об'єкт. Просто клас. Рекомендую. Heat-Pex.